І знову привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долей смуток мається, у понеділок надихаюся.
Capcom анонсували трансляцію, на якій дуже детально розповідатимуть про другу частину Dragon's Dogma. Розпочнеться це дійство двадцять восьмого листопада о двадцять третій нуль нуль.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
До того лише пліткували, а зараз вже Naughty Dog офіційно анонсували ремастер The Last of Us два.
Що би що? Так? Одразу виникає питання, нащо він це робив?
Реліз заплановано на дев'ятнадцяте січня наступного року, а коштуватиме цей апгрейд десять долярів, за які ви отримаєте покращення графіки, швидкі завантаження, підтримку всіх вібрацій DualSense, можливість грати на гітарі будь-коли, а не тільки в сюжетних моментах, новий roguelike режим, режими з коментами від режисера гри, режим Lost Levels, те саме місце, куди собаки неслухняні склали все, що до того навирізали з гри.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
В минулому випуску казав, що негідник Гейб передумав роздавати перший Half-Life у Стімі.
От капосник.
Так от, він знову надумав, і ті, хто встигли забрати до двадцятого листопада, себто до сьогодні, можуть вже зіграти в легендарну класику.
Я встиг, вже пізно.
Тим часом розробники PUBG анонсували нового шутера. Цього разу він буде від першої особи, точної дати виходу не назвали, але кажуть, що приблизно до другої половини дві тисячі двадцять четвертого мають встигнути.
Обіцянка цяцянка.
А пам'ятаєте отой KOTOR, що над ним начебто працювали росіяни?
Знову ті кацапи, блять.
Так от забудьте, спочатку Sony видалили всі згадки про цю гру із своїх соцмереж, а потім Джеф Граб заінсайдерив, що проєкт остаточно закрили.
Попутного вітра тобі в сраку.
Брати Ворнери розповіли, що гра про диво жінку не буде грою сервісом. За їх словами, це сюжетний проєкт, орієнтований лише на одного гравця.
Я тобі вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.